Друзі, всім привіт! Сьогодні закривала кабачочки на дачі. Приїхала ось додому, уже пізненько, хочу зробити собі таку корисну, смачну і швидку вечерю. Пропоную подивитись. Для початку розрізаємо ось так кабачок. Далі ріжемо на отакі ось дольки. Ось бачите, щоб не до кінця, але ось так. Далі беремо фарш. У мене куриний фарш з курочки. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції. У мене тут суміш перчиків, хмелі сунелі, сіль адигейська. І все гарненько перемішуємо. Все перемішали і починаємо наші кабачочки. Ось такі симпатичні кабачечки получаються. Кладемо їх на розігріту з маслицем підсолнечним сковорідочку. Все, друзі, вечеря моя готується. Всю цю красу треба накрити кришечкою і готувати на маленькому вогні до готовності. Дивитись, як і що. Кабачечки мої трошки піджарились, підсмажились, і я додам зовсім трішечки водички, щоб вони ще й пропарились гарненько. Вечеря моя майже готова. Ще трошечки здобрила кетчупом, накрию ще на пару хвилинок і все. Пробувала вже кабачочок м'якенький, м'яско, як бачите, теж готове. Тому всім смачного. Пока-пока.